В Чернігові на Алеї Героїв відзначили День Гідності та Свободи. двадцять першого листопада небайдужі мешканці міста, представники самооборони Чернігівщини, влада міста та області приєдналась до акції. З державною атрибутикою та квітами, незважаючи на дощ, дві з половиною години згадували буремні події. Насамкінець учасники акції поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та загиблим в АТО. Володимир Федорук – один із тих, який бачив все, що відбувалось тоді. Каже, той час був важкий, але недаремний.
Це якраз той день, який, з якого практично і почався відлік. Відлік почався всьому цьому, що зараз відбувається. Добре воно розвивається чи погано, це вже друга сторона медалі. Але оце пам'ятаю, чітко пам'ятаю цей день, коли дружина позвала і сказала, що в Києві б'ють дітей. Ну, і в неділі ми були вже всі в Києві. І з того часу якби і не виходимо із, з цього стану, стану війни.
Українці прагнули європейських цінностей, та чи відбулись реальні зміни, за які так довго боролись, гинули і продовжують гинути чоловіки, відстоюючи право бути незалежними? Відповіді з приводу даного питання очевидні.
На жаль, мало дуже чого відбулося, але єднання нації потрохи-потрохи йде. Так що будемо сподіватися на краще. І ми тут зібралися сьогодні, щоб нагадати пересічним громадянам, що все ж це все було не задарма.
Такі складні обставини зараз України, що, що сложно, важко судити про те, наскільки ефективні ті зміни, які, ну, яких ми прагнули тоді. Ну, мабуть, країна йде е, тим шляхом, яким, яким вона і хотіла, яким виборювала цей шлях на Майдані.
Чи змінилася Україна? Звісно, що змінилася. Чи е, українці отримали те, на що очікували? Очевидно, що ні. Чи влада зробила все необхідне для того, щоб змінити Україну на краще, змінити Україну на те, про що мріяли люди, які вийшли на Майдани і за що вони загинули? Очевидно, ні. Ще влада багато чого заборгувала, і сьогодні українці знають, як вимагати від влади виконати ті обіцянки, які давалися, в тому числі і на Майдані, в тому числі і над тілами тих, хто там загинув. Чи дослухається влада до закликів України, українців, української громади? Це питання.
Імена загиблих під час революції відомі, їх більше сотні, та тих, від чиїх рук гинули молоді, ще не встигши пожити, хлопці, до цього часу невідомі.